Добрий вечір, дорогі депутати і шановні виборці. В ефірі П'ятого каналу проект громадянської мережі «ОПОРА». Дорогі депутати.
Я нагадаю, що наша мета не критикувати, а створювати спільний простір для думки, як нам разом зробити Верховну Раду ефективнішою, а її діяльність впливовішою.
Сьогодні ми вам розповімо про народного депутата, який не пропустив жодного засідання Верховної Ради.
Хто ця залізна людина, яка, до речі, є за сумісництвом нащадком земельного магната з Кіровоградщини, ви дізнаєтеся вже незабаром.
Сьогоднішня головна наша тема – це виборчий кодекс. Про виборчий кодекс цього тижня говорили дуже багато в Україні. Мін'юст організував вже не перший круглий стіл, до якого залучені були міжнародні та українські експерти, громадські організації, політики, де обговорювали ось цей от виборчий кодекс, який Є С рекомендує ухвалити Україні. Виборчий кодекс – один із перших серед тих одинадцяти вимог, які Є С ставить перед Україною задля підписання угоди про асоціацію. Але давайте подивимося, що відбувається насправді з українським законодавством. Воно є доволі заплутане і майже кожного року вносяться якісь зміни до нього. Кожні вибори у нас відбуваються за зміненим законом, не за тим, за яким відбувалися попередній раз. До чого це все призвело? А призвело це до того, що за роки незалежності в Україні діяло сім редакцій лише закону про вибори до парламенту, сім різних редакцій, і двадцятьма дев'ятьма законами до цих редакцій вносилися різні зміни. Один...
Подібна ситуація насправді в законах, наприклад, про вибори президента або до місцевих рад.
Так, це лише один із прикладів. Е, один закон про вибори президента містить сто п'ять статей на ста двадцяти сторінках. Це все потрібно вичитати, і аби в цьому розібратися. Всі інші закони про місцеві вибори, про вибори до парламенту приблизно такі ж за своїм обсягом.
Ну і коротка просто ремарка. Тут важливо ще не тільки, от, ну, знаєте, ця буква закону, яка страшенно розрослася і така заплутана, в цьому вже сплетінні можна загубитися, але також і дух закону, оскільки, ну, якщо порівняти з кодексом, який ухвалили наші сусіди-поляки, вони зробили це недавно, у дві тисячі одинадцятому році, там, наприклад, перші статті, з чого починається взагалі кодекс, кожен може проголосувати лише за себе, тобто особисто, і лише один раз за вибори. Це взагалі з цього починається кодекс. Тобто кодекс закладає рівні справедливі правила гри. Ми хочемо насправді від виборів просто, щоб вони відбулися чесно, щоб спрацював механізм демократії. Що починається український закон, наприклад, про тих самих депутатів? З опису нашої виборчої системи, з кількісного складу парламенту, з документів, які треба не забути взяти з собою на дільницю. Там є все, що завгодно. Крім, мені здається, головного. Воно десь з'являється вже всередині, в кінці, десь там між чимось.
Усе це призводить до того, що українське законодавство є ось таким от заплутаним. Це одна з характеристик виборчого законодавства України. У ньому не розставлені пріоритети, адже воно скидається на те, що ухвалювалося депутатами для депутатів, а не для нас із вами, не для тих людей, звичайних громадян, які йдуть на вибори. І це призводить до того, що українські вибори не завжди чесні і прозорі, на чому наголошує Європейський Союз і рекомендує ухвалити ось цей от виборчий кодекс, який буде простим і зрозумілим для громадян.
Not every voter is a professor in law.
Не кожен виборець є професором у виборчому праві, не кожен є експертом. Тому питання, як зробити цю виборчу систему зрозумілою для звичайних громадян.
Not every voter is an expert. So how to make this system of voting understandable for usual citizens, for ordinary citizens?
Саме для цього потрібна кодифікація. Якщо ми маємо однакові правила процедур, якщо вони між собою гармонізовані, це допоможе громадянам у короткий час ознайомитися з цими правилами. Це буде просто і зрозуміло.
And therefore the call.
Отже, давайте я спробую навести конкретні приклади дублювання законними норм. От, скажімо, розбіжності в законах про парламентські вибори, постійні виборчі дільниці а, існують, скажімо, і люди знають, куди приходити. В законах про президентські місцеві вибори такого немає. Люди можуть тут абсолютно плутатися. Кількість членів комісії, щоб засідання було дійсним. В президентському законі дві третини має бути, в парламентському половина, в день голосування навіть менше половини, все одно будуть дійсні вибори. На місцевих виборах взагалі кворум не передбачений, хоч би три є члени комісії, все вже можна голосувати. Все це абсолютно, ну, якби засадничі речі, і вони абсолютно по-різному працюють. Я вже не кажу про а, протоколи засідань, де взагалі насправді є повний кавардак.
І це ті недоліки, на які звертають увагу і українські експерти, і, зокрема, Венеціанська комісія.
Існує вже навіть таке поняття, як виборчий фольклор. Люди, які мають досвід роботи в комісії, приходять до комісії і кажуть, що вони вже знають, як треба працювати, бо вони на попередніх виборах це вже дуже добре вивчили. Але, виявляється, вони вивчили не той закон, вони працювали на парламентських виборах, а тепер вибори президентські і правила зовсім інші. І в результаті вони роблять помилки, будучи щиро переконані, що вони діють правильно. Я вже не говорю про те, що такі відмінності в регулюванні дуже легко використовувати для того, щоб маніпулювати діяльністю виборчих комісій.
Часто говорять про те, що в Європі, в розвинутих країнах, які мають великий показник демократичних свобод, немає виборчих кодексів, але це насправді не так. За нашими підрахунками, двадцять дві країни Європи і ще вісім, які частково мають виборчий кодекс. Питання не в формі документу, а питання саме в гармонізації законодавства, яке між собою повинно бути узгоджене і зрозуміле.
Ну і після вже не першого організованого Мін'юстом круглого столу, на якому обговорювалися оці проблеми виборчого законодавства, міністр юстиції України Олена Лукаш заявила, що нарешті українська влада доходить якогось консенсусу, і влада, і опозиція, і готова ухвалити виборчий кодекс.
Ми почули повну злагоду від політичних сил, від громадського суспільства, від вчених, повне розуміння необхідності як мінімум гармонізувати виборчі процедури для їх зрозумілості, стабільності і дієвості, і як програму «Максимум», так і напрацювати е, такий закон, як Виборчий кодекс.
Ми тим часом наближаємося до нашого репортажу із Кіровоградщини, але спершу давайте подивимося на обіцянки мажоритарників, які балотувалися від е, округів Кіровоградської області. Наші колеги з «Опори» проаналізували виборчі програми депутатів. І ось що ми маємо.
Отож, що наобіцяли мажоритарники Кіровоградщини, коли йшли на вибори? Локальних обіцянок шістдесят три відсотки. Нагадаю, це ті обіцянки, які не є компетенцією народних депутатів, а швидше місцевих органів влади. Зовнішня політика – вісім відсотків, політична реформа – чотири відсотки, мовна політика – чотири відсотки, боротьба з корупцією – чотири відсотки, соціальні гарантії – чотири відсотки. Ще тринадцять відсотків обіцянок мажоритарників депутатів з Кіровоградщини стосувалися інших різних сфер. Ну і тепер давайте зосібна пройдемося по депутатах.
Так, почнемо зі ста першого округу. Це Віталій Грушевський, представник партії регіонів, який пообіцяв відремонтувати на окрузі дороги, мости, дитсадки, сільські будинки культури, реконструювати спортмайданчик в селі Клинове. Мешканці, пам'ятаєте, будівництво свердловини водопостачання в Новоархангельському районі. Наступний у нас сто другий, ні, перепрошую, сотий округ, це Станіслав Березкін, так само регіонал, школи Компаніївського району опалювальні котли на альтернативному паливі і газифікувати села і апарат У З Д в поліклініку селе Нове.
Далі, сто другий округ, Олександр Єдін, так само партія регіонів, пообіцяв побудувати елеватори, фруктосховища, молокопереробні заводи і тваринницькі комплекси. І Андрій Табалов, усім відомий, Табалов-молодший, один із двох, дев'яносто дев'ятий округ, очищення води пообіцяв, мансарди у дитсадках і ремонтувати будинки та фінансувати спортивні заклади.
Ну і сто третій округ – це Сергій Кузьменко, який, власне, наобіцяв найбільше з усіх. Це відновлення буровугільного комплексу в місті Олександрія, добудова Криворізького гірничо-збагачувального комбінату окислених руд, робочі місця в місту, місті Долинська та районі, об'їзна дорога в місті Олександрія, ремонт доріг, Олександрійський, Петрівський, Долинський, Устинівський райони, газ в селі Новий Стародуб, Червоносілля, Олімпіадівка, Балахівка, боже, я всіх не встигну просто назвати, очистка води в Устинівському районі, будівництво і ремонт водоводів в Олександрійському районі, ліквідація сміттєзвалища в зоні Лозуватівського водозабору і сміттєпереробний завод в Долинському районі побудувати. Дуже багато всього наобіцяв.
Ну і детальніше про його обіцянки у сьогоднішній нашій рубриці «Мажоритари» саме про Сергія Кузьменка будемо говорити. Наш кореспондент Анастасія Станко побувала у нього в гостях на Кіровоградщині у його рідному селі.
Сергій Кузьменко, народний депутат партії регіонів, народився сімдесят п'ятого року в селі Головківка Кіровоградської області. Має дві вищі освіти – агроном і менеджер державного управління. Після навчання в Кіровоградському інституті сільськогосподарського машинобудування працював в сімейному бізнесі, який місцеві ЗМІ оцінюють у сорок мільйонів доларів. Кузьменкам належить корпорація «Украгроком», яка обробляє шістдесят п'ять тисяч гектарів землі, а крім того займається виробництвом м'ясо-молочної продукції і цукру. дві тисячі шостого Сергій Кузьменко розпочав кар'єру держслужбовця і відразу з посади заступника голови райдержадміністрації, а дві тисячі десятого вже очолив Олександрійську ер де а. В травні дві тисячі дванадцятого став заступником Кіровоградської облдержадміністрації, а на парламентських виборах з легкістю обійшов суперників, набравши сорок п'ять відсотків голосів.
Під час кампанії його звинувачували в непрямому підкупі виборця на кшталт відкриття дитячих майданчиків і організації свят. Президент футбольного клубу «Олександрія». Він має амбіції вивести команду до прем'єр-ліги. Одружений, має доньку і сина. В парламенті входить до комітету з аграрної політики, подав дев'ять законопроєктів, чотири запити. Протягом перших двох сесій не пропустив жодного засідання Верховної Ради.
Ми в Олександрії. Це округ народного депутата від партії регіонів Сергія Кузьменка. Свою передвиборну програму тоді ще кандидат списав із іншої програми губернатора Кіровоградщини. Її назва «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять». Як бачимо, цю програму підтримує навіть пам'ятник Радянській Конституції, встановлений в Олександрії у сімдесятих роках минулого століття. Це приймальня народного депутата Сергія Кузьменка у місті Олександрія. Працює вона тільки два дні на тиждень і всього шість годин, з яких одна година обідньої перерви. Добрий день. Ми з п'ятого каналу, програма «Дорогі депутати». А де його кабінет? Можете нам показати?
Тут він нас приймає.
Тут си-, тут сидить.
Да, тут у нас прием.
Окремого якогось.
Ні. Первое полугодие было, ну, как бы ознакомление у нас и, и работа с депутатскими, скарг много, и, ну, как бы такие глобальные вопросы, они решаются не только что у нас на регионе, это решается на государственном, на между, ну, междугосударственном даже уровне.
Сергій Кузьменко у своїй передвиборчій програмі на обіцянки не скупився. Більшість із них були глобальними і потребували серйозних фінансових затрат у сотні мільйонів доларів. Одна з таких обіцянок – це відновлення роботи буровугільних розрізів під Олександрією. Ми зараз, власне, на одному з таких розрізів. Поки що тут затища, але дуже красиво.
Морозівський на сьогоднішній день він ліквідується. Він на сьогоднішній день ліквідується як такий, що не міг, е, ну, вже рік як не міг працювати, тому що були затоплені е, цей розріз. Їх можна відновити всі, е, якби була, була доцільність цього.
Здавалося б, це звичайне село на Кіровоградщині. Називається воно Головківка. Але подивіться, за моєю спиною тут новесенький стадіон із щойно постриженим газоном. Навпроти нещодавно збудована церква, а тут всюди ще пострижені біля неї газони і новенька зупинка. А все чому? Тому що тут прописаний народний депутат від партії регіонів Сергій Кузьменко.
Якраз генеральний директор, так що ви з ним зараз. Це батько Сергія Анатолійовича Кузьменка.
А скажіть, будь ласка, так цікаво, я, ну, село депутата, може ви нас трохи проводите? От церква, це ви допомогли в будівництві чи?
Церква?
Так.
Ну, церкву Сергій Анатолійович будував, коли, коли ще був заступником директора по, по комерції. Це генерального директора, да.
Директора чого? А, а вашої компанії, так?
Да, да.
Я так подивилась, там такий пострижений газончик ідеально.
Ну, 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 ну.
Хто це все доглядає? Це ж все такі гроші.
Ну, є. А хто його тут доглядає, той там доглядає. Є озеленителі, які працюють на цій території, на всій.
Власник хто? Ваш син?
Кого?
Ось, ну, команди футбольної, сільської.
Ну, компо... власник, власник Украгроком.
Ага, ваша компанія. Тобто ви, можна сказати, власник.
Да, да, да. Власник Украгроком компанії, тобто футбольного клубу. А стадіон сільський. Тут проходять усі спартакіади обласні проходять тут на цьому стадіоні.
Ага. Ага.
Депутати тут змагання встраюють також обласного рівня.
А дорога теж?
А як же ж без дороги? Як сам собі дороги не збудуєш, то
Тут який був відсоток за вашого сина? А, проголосували скільки, та, за селі?
по, по, по селу, ну, я не пам'ятаю, ну, ну, ну багато.
Ну, дев'яносто відсотків чи скільки?
Ну, примерно десь там.
Та він ось йде отут з дитиною, гуляючи, гуляє по вулиці, було, я підійду, добрий день, добрий день.
Це щось таке.
І з дитиною пошуткую, він, як діла. Та він хороша людина, ну що можна сказати за людину?
Угу. Ви всі за нього голосували?
Да, всі.
Ну ви теж в Кузьменка працюєте? Бог милував?
<laughs> Ні, чё, я работаю.
В нього, так?
Да, да.
І що ви робите там?
Финансовый менеджер.
А, в компанії Агро.
Да, да, Украгроком, да.
Ось Таня більше розкаже. Таня, Таня, йди сюди, пожалуйста. П'ятий канал.
Ви знаєте Кузьменка?
Да, звісно, знаю.
А що ви там робите?
Що я роблю?
Чим, ким працюєте?
Працюю бухгалтером в товаристві «Украгроком».
У вас тут все село, я бачу, працює.
Да.
І всі ж, мабуть, голосували за Кузьменка.
Та звичайно.
Я, да, місцевий житель. Зараз приїхав у теніс пограти.
Багато людей грає, все село грає в теніс.
Кожного дня у нас по дві-три гри.
Ми в селищі Балахівка. Воно знаходиться за якихось двадцять кілометрів від села, де народився народний депутат Сергій Кузьменко. Але тут немає досі ані газу, ані освітлених вулиць, а стадіон селищний використовується як пасовище для корів. Ми тут цікавимося. Ви знаєте, хто вас народний депутат обрав?
А, Кузьменко.
Кузьменко. А бачили його?
Бачили, звісно.
Ну як він вам?
Нормальний хлопець.
Ага. Ну він тут що обіцяв вам?
Оно дитячу площадку він построїв, ото він перед виборами побудував. І ще там, я знаю, він пенсіонерам щось допомагав. Лічно мені нічого.
А газ, я чула, обіцяв.
Та газ нам усі обіцяють, але ніхто нічого не робить.
І світ казали, що зроблять, ну, щоб, щоб було світло тут.
А де світло?
ну, Так, ну, в нас же ж нема по посілку світла. Ну, так ще поки місць нема нічого.
Магазини оце тільки освітлюється і все.
У мене є вдома такий фонарик.
А ви Кузьменка теж знаєте?
Да. Да, ми його бачили своїми очима.
Ну що, він нормальний вам дядько?
Нормально. Да. Нормально. Та й не він на цій площадці учить за Юльку Тимошенко.
Потазечка.
Ну, оскільки е, Настя їздила на округ до Сергія Кузьменка тоді, коли був якраз сесійний тиждень, то поспілкувалися із народним депутатом ми, а зокрема Андрій. Про що говорили і як він відповідав на запитання про проблеми свого округу. Дивимось в інтерв'ю.
У вас є обіцянки, власне, там зробити щось з цими розрізами, та, тобто з буровугільними. Вам вдало, вам довелося вже приблизно зрозуміти, скільки би це коштувало, де би взяли гроші в бюджеті і скільки би це вугілля в підсумку дало країні?
Ми дійсно на рівні області, у нас створена програма «Центральний регіон двадцять п'ятнадцять», в яку і проблема ця також включена. І якщо говорити про цифри, які потрібні для того, щоб це підприємство працювало, то, звісно, це не робота народного депутата, є профільне міністерство, яке повинно цим займатися і рахувати.
Виходить, що так, що ви даєте обіцянки, які обіцяє насправді партія для виконання, власне, вашої області, правильно? Якщо б, наприклад, виборці обрали би не депутата-мажоритарника від партії регіонів, то просто цей округ викреслили би з обіцянок обласних? Чи це насправді безпрограшний варіант, тобто кого би не обрали, все одно б ці обіцянки були б виконані за рахунок партії?
Ні, я, я не готовий говорити про те, що це е, заслуга чи не заслуга партії, адже е, кожен народний депутат і формує партію, да, своєї діяльності.
Тобто де ваша заслуга? Ви взяли допомогу тридцять п'ять тисяч гривень. Ну, я так розумію, що доволі забезпечена людина. Навіщо вам було брати ці гроші і як ви ними розпорядилися?
Ну, я дивлюся на це як на інвестицію державного бюджету у мій округ, да, тому що не так багато коштів сьогодні державний бюджет виділяє на підтримку регіону, да, в тому числі і мого округу. А ці кошти, які передбачені державним бюджетом, ми їх дійсно отримали і використали, повірте мені, що туди, куди їх потрібно було використати, ми підтримали там діточок в їхньому відпочинку, багатьох діток.
Знаєте, просто це типова насправді відповідь та багатьох депутатів, які пояснюють, чому не беруть допомогу. Але насправді ви як депутат від партії влади зараз кажете, що я не довіряю тим, як розпорядиться влада чи ж держава цими коштами, краще я їх адресно використаю сам, тому що в державі вони загубляться.
Це ви, це ви, це ви сказали, це сказав не я.
Це була програма «Дорогі депутати». На сьогодні це все.
До зустрічі наступної неділі.